СпівалиДляЗСУ. Волонтери пункту «Соловейки» 31 серпня організували вечір українських пісень на потребу ЗСУ. Метою вечора було зібрати кошти на генератор, ремонт машини та закупівлю тканини для маскувальних сіток.
Це було наше спільне рішення з моєю командою. Сім'я Маковецьких підтримала нашу ідею. Як бачите, стали основою нашого заходу. Отець Петро радував аж 3 години наших містян своїм вокалом. Вийшло дуже гарно, атмосферно, і ми за це дуже вдячні. Я сподіваюся, що це наш не останній такий захід. Ми бачимо, що нас підтримали містяни, людям сподобалось. Сподіваюсь, що і буде гарний результат. Ми збираємо на ремонт машини. Я думаю, що всі бачили пости і репортажі про це, що у нас висить ще борг за ремонт машини. В нас зараз з минулого заходу залишилися кошти на генератор, але трошки не вистачає. Тобто ми сподіваємося, що сьогодні дозбирали і зможемо вже завтра замовити генератор. І, звичайно, наш постійний збір, який не зупиняється, це збір на тканину для маскувальних сіток. Тобто ми викупаємо їх такими невеличкими партіями. От буквально сьогодні я виклала, що на 14 600 було закуплено. Це те, що було скинуто на банку. Тому ось такі наші постійні потреби.
Імпровізований концерт тривав понад 2 години. Основою вечора стали пісні під гітару. Співали твори як сучасних виконавців, так і класичних. Таким чином відбувся екскурс класичними та сучасними піснями.
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто віру і правду знати хотів.
В більшості старих, бо, ну, це дуже така суб'єктивна річ, тому що я на них вихований сам по собі. Я їх не співаю спеціально аж там, бо мені просто вони подобаються. Але я в цьому бачу якусь таку мету, що вони дуже часто є забуті, нецікаві, непопулярні, були, є, можливо, зараз більше популярні. Тому мені більше подобається їх співати, тому що вони менш популярні, про них менш знають.
Так, насправді цього мені вже теж самому не вистачає, не дивлячись на те, що ми колись там дуже часто збиралися, співали. Дуже радий за ініціативу цих волонтерів, Соловейок. І, власне, дуже гарно, що багато людей зібрали, українську пісню просувають, власне, допомагають Збройним силам. Ну, це чудово, насправді багато класних місій. Треба таке підтримувати.
На благодійному вечорі вдалося зібрати 15 700 гривень, при потребі 100 тисяч. Тому волонтери звертаються до всіх підтримати українське військо та задонатити за номером картки 53 75 41 12 12 20 43 20.